Я зібрала справжній врожай на книжковій країні. Вітаю! Ну що, я повернулася з книжкової країни і готова вам показати свій улов. Ну, а точніше, зібраний врожай на книжковій країні. На одній ми бачимо трохи вітру на сьомому поверсі. Одна закладинка з книжковою країною, друга з надписом «Читаю, бо на Netflix такого нема» та «Читаю, щоб мій мозок не заіржавів». На згадку про цей прекрасний чудовий день. Також я урвала собі ось таку наліпку з В Д Н Г, також на пам'ять. Тепер я підберу під колір дуже крутий чохол і наклею, щоб це було завжди зі мною. Ці прекрасні спогади. Почнемо з першої книги, але я кажу одразу, чим далі, тим буде цікавіше. Перша книга – це «Через що ти проходиш» від видавництва «Ще одну сторінку». Вона була у моїй бажанці, тому я одразу її придбала, навіть не думаючи. Друга книга також з моєї бажанки – це «Так тобі і треба» або «Чому в стосунках варто обирати себе» Катя Бльостка. Я тільки прийшла тоді на книжкову країну, зустрілася з організаторами виступу мого, поговорила і одразу ж пішла шукати на стенд цю книгу. Я її подивилась, почитала, постояла, думаю, ну зараз покладу, походжу ще, бо я тільки туди зайшла і потім вже повернусь і придбаю цю книжечку. Я розкладу книжечку, розвертаюсь, тільки роблю крок до чоловіка і чую позаду, позаду, і тут чую позаду голос. А може ви хочете книгу з автографом авторки? Я повертаюсь і розумію, що весь цей час я стояла, читала книгу прямісінько перед Катєю Бльосткою. Тому тепер у мене є автограф від Каті Бльостки. І я дуже щаслива. А ще є фото, якщо ви не вірите. Третя книга – це просто хіт цієї книжкової країни. Це Люко Дашвар «Харизмат». Але кажу одразу, цю книгу я купила не для себе, а на подарунок. Я пішла на стенд К С Д і дивлюсь, вона лежить одна, одна, розуявляєте? Я тягнусь за нею, тільки її хапаю, і просто наді мною що то так рука не встигає. І я розумію, що я урвала. Потім до мене ще підходили люди з запитанням, де я її взяла, а я її схопила, тримала і вже розуміла, що я буду за неї битися, бо це для прекрасної Лени з Запоріжжя подаруночок. А потім була автограф-сесія. Черга була величенька, хоч я і заздалегідь прийшла, але все одно переді мною вже були люди, і тому тут є тепер автограф та привітання з днем народження для Лени. І я дуже щаслива, що в мене вийшло задумане. І собі на пам'ять я лишаю ось таку листівочку «Харизмат». Тут також є слова від авторки, щоправда, надруковані вже, але все одно на пам'ять буде. Ось такий невеличкий у мене врожай зібраний, але я дуже рада. А чому він такий невеличкий? Дивіться минуле відео у мене на сторінці, і ви все зрозумієте. Пишіть в коментарях, якщо вам сподобався такий формат, буду старатися ще. Також не забувайте підписуватися, всіх обійняла, підняла та поставила на місце. Муа!